Усім привіт! У нас черговий вебінар, і сьогодні ми поговоримо про, мабуть, найбажанішу зарядну станцію на сьогоднішній день в Україні – це EcoFlow DELTA Pro. А допоможе розібратися у всіх тонкощах, виходах, входах, можливостях цієї зарядної станції мені Богдан Роговенко, керівник нашого магазину. Привіт, Богдан.
Привіт, Сергій.
Ну що ж, скажи, будь ласка, чому саме ця станція на сьогоднішній день найбільше продається в Україні, на твою думку?
Дійсно, DELTA Pro – це зараз абсолютний бестселер по продажам. Кожен клієнт, який відвідує магазин, хоче саме її. На інші альтернативи не погоджується. Я вважаю, що це більш за все зв'язано з тим, що станції дійсно потужні. Вони мають потужність три і шість кіловат, ємність три і шість кіловат. І в нашій ситуації, коли прогнозують відключення світла на якісь дуже великі терміни, тобто ніхто не готов сказати, там це буде дві години, чотири години, а всіх пугають і кажуть про те, що більше дванадцяти годин відключення. Тому і дуже логічно, що всі намагаються підготуватися максимально до таких відключень. І DELTA Pro – це дійсно рішення для квартири, для будинку, настільки потужне, що здатне запустити будь-які прилади, і при цьому ємність дозволяє з комфортом пережити там десять-дванадцять годин відключень, в деяких випадках навіть більше. Все, все залежить від вашого споживання.
Навіть більше. Ну, я тобі скажу чесно, я користуюся станцією все-таки трохи менше у себе в квартирі, два кіловати. Да, в мене Delta два Max, але там лише тільки два кіловати, а тут у нас три і шість кіловата. Мені реально вистачає в однокімнатній квартирі, майже себе ні в чому не обмежуючи, на вісім-десять годин. Тобто цієї станції мені б вистачило, ну, фактично на добу, ну, практично на добу.
Да?
Це, звичайно, на сьогоднішній день дуже показовий, скажімо так, вагомий результат, який саме і спричиняє той ефект, коли всі хочуть Дельту Pro. Але, звичайно, тут треба теж, давай скажімо відверто, це залежить від потреби. Якщо люди хочуть користуватися станціями, ну, не заживлюючи увесь будинок, а їм потрібно лише тільки якісь конкретні речі, там роутер, наприклад, ноутбук, телевізор, можливо, іноді холодильник, але тоді ми вже переходимо в розряд дельти. Але і рівери так само можуть заживити там протягом трьох-чотирьох годин, ну, всі ваші там, ну, не всі, а, але невеликі побутові прилади, я би так сказав.
Я з тобою згоден, тому завжди, коли консультуємо клієнтів, коли спілкуємося, з'ясовуємо, для чого, для яких потреб станція потрібна. Якщо River серія, частіше за все його обирають для того, щоб заживити своє робоче місце.
Ти вдома працюєш, комп'ютер, ноутбук, освітлення, інтернет. Для цього там класно підійде River. Якщо потрібно ще якісь нагрівальні прилади або холодильник, то це вже серія Delta. І в цьому випадку DELTA Pro – це станція для усього абсолютно, і попрацювати, і заживити холодильник, і з комфортом пережити відключення, і навіть прання, навіть бойлер, індукційна плита, тут тільки по часу роботи питання. А також я вважаю, що DELTA Pro – це та станція, яка є логічно її інтегрувати в мережу домашню, підключати для того, щоб вона живила всі прилади. Тому що River серія для цього, це можна реалізувати, але сенсу великого в цього немає. DELTA Pro потужністю три і шість кіловат, цього достатньо, щоб всі прилади запустилися, щоб не було помилок, не вибивали автомати і все інше. Тому DELTA Pro для квартири чи будинку прям must have, як на мене.
Ну, я пропоную, давай, в нас є коротенька відеопрезентація якраз по цій моделі. Давай поглянемо і потім повернемось, розкажемо про виходи, входи і взагалі як можна бути. Та взагалі можна просто завдяки сонячній енергії і Дельті Pro просто виживати в себе в квартирі чи будинку. Отже, давайте до відео.
Да, давай подивимося.
Power. It's more than what keeps the lights on. It's a feeling of freeing yourself from the limits that hold you back. EcoFlow Delta Pro, the portable home battery.
What does it mean to live without limits? Introducing the EcoFlow Delta Pro, the world's first portable home battery with an expandable ecosystem designed to store energy so you can use it at any time. The Delta Pro ecosystem connects directly to your home with the new EcoFlow Smart Home Panel, which immediately reroutes to Delta Pro to provide uninterrupted power during emergencies. Power outages are no longer a problem, as Delta Pro keeps your entire home fully powered, even high wattage appliances. And in daily use, the ecosystem reduces your reliance on the grid, saving money on your energy bills. The EcoFlow app gives you full control over your home circuits and lets you manage your power consumption. If you need another way to power high voltage devices, connect two Delta Pro units together. During emergencies, the new EcoFlow Smart Generator provides cost-effective and efficient power compared to using a traditional gas generator alone. Delta Pro takes innovation even further. Introducing FlowCharge, the world's first charging technology that lets you charge anywhere at any time.
The new EcoFlow Solar Tracker automatically follows the position of the sun to improve power generation. At home, plug Delta Pro into any wall outlet to fully charge in two and a half hours, thanks to Xstream, the world's fastest portable power station charging technology. For the first time ever, you can charge Delta Pro at any leading level two E V charging station. All this and more make Delta Pro the most powerful portable power solution, because Delta Pro isn't just a portable home battery, it's a way to power a new world.
Ну що ж, ось така невелика презентація. А я пропоную, давай тоді ми поговоримо все-таки більш детально про саме цю зарядну станцію. І почнемо, давай, можливо, з передньої частини. Тобто ємність, потужність ми вже сказали, тобто ємність цієї зарядної станції три і шість кіловата, її потужність так само три і шість кіловата, але є так, так звана пікова потужність, вона складає сім і два кіловата. Це невеликий термін, приблизно на чотири-п'ять секунд. Пікова вона може віддавати все-таки енергію на, ну, навіть більше семи кіловат. Це там насоси глибоководні, тобто такі досить потужні речі, яким потрібно просто більше енергії для того, щоб запуститися. Ну і давай безпосередньо ще скажемо про те, що, мабуть, отут все-таки давай, мабуть, з задньої частини. Ось тут я хочу показати, якщо ми говоримо про ємність, у нас є можливість під'єднати до самої зарядної станції два додаткових акумулятора по три і шість кіловат кожен ємністю. І це фактично дає вам вже можливість користуватися не лише тільки три і шість кіловат від самої станції, а майже дванадцять кіловат ємності при потужності в три і шість кіловата. Тобто це збільшує термін використання станції додаткових акумуляторів приблизно в три рази. Це ви теж маєте знати, і максимально до неї ми можемо під'єднати два акумулятори. Тут ми бачимо ось вхід від мережі. До речі, дуже часто питають, а чи швидко заряджається Delta Pro? Так от, від мережі вона заряджається всього лише за дев'яносто хвилин. І це дуже гарний результат для ємності в три і шість кіловата. Тому що наша звичайна розетка, вона максимально віддає два з половиною кіловати, два кіловати шістсот, десь так, не більше. Тобто при максимальній потужності і швидкості дев'яносто хвилин у вас сто відсотків від нуля. Так само тут ми бачимо перемикач фізичний швидкості зарядки, або вона буде не дуже швидка, або швидка зарядка, і вхід від сонячних панелей. До речі, щодо швидкості зарядки, так само можна це За допомогою додатку змінювати. Ви входите і можете обирати там швидкість заряджання. Єдине, що тут все-таки має бути фізично на Fast Charge. Ось тут зверху оцей перемикач. Ну і щодо сонячних панелей, це дуже важливо, тому що до неї ми можемо під'єднати один і шість кіловата, тобто тисячу шістсот ват. Це приблизно чотири наші чотирьохсотватні панелі з особистого досвіду. І ви можете побачити на нашому YouTube каналі, як з цією станцією і чотирма сонячними панелями у своєму заміському будинку я спокійно прожив півроку, майже не користуючись мережею. Тобто сонячної енергії за день з чотирьох панелей і завдяки цій станції, підключеній до будинку, мені вистачало для нормального життя. От взагалі майже ні в чому собі не відмовляю. Іноді мені доводилось переходити там, звичайно, на мережу, але це було дуже зрідка, і зазвичай це було, якщо були дощові якісь дні, або сонця не було там кілька днів поспіль. Ну, такого яскравого я маю на увазі сонця. Давай тоді про передню панель, тоді розказуй ти, оскільки ти найчастіше і нею користуєшся, і спілкуєшся з нашими покупцями. До речі, якщо ви справді хочете отримати кваліфіковану, якісну консультацію, я запрошую вас у цей наш магазин Київ, Велика Васильківська, сто двадцять дев'ять. Богдан або його фахівці, вони обов'язково вам допоможуть і підберуть під ваші потреби саме ту станцію, яка вам потрібна, щоб ви не переплачували або не брали те, що потім доведеться замінити. Я правильно кажу?
Да, все вірно.
Окей.
Дякую за такі лесні слова. Давайте тепер про саму станцію. На передній частині станції ви бачите дисплей, на якому індикується рівень заряду станції. Показник є output, це скільки input, точніше, це скільки станція споживає від мережі або від сонця під час зарядки. Показник output – це скільки споживають прилади, які підключені зараз до станції, і розраховується приблизний час роботи при такому навантаженні. Далі у нас на передній панелі є розташовані виходи постійного струму, два виходи ю ес бі тип А, два виходи ю ес бі тип А швидка зарядка і два ю ес бі Type-C роз'єма. Далі на, на станції попереду теж чотири розетки змінного струму потужністю три і шість кіловат. Тут потрібно, дуже часто запитують, як ділиться ця потужність між розетками. Відповідь дуже проста. Ви можете як з однієї розетки отримати всю максимальну потужність, так і підключивши різні прилади, отримати своїх три і шість кіловат. Немає тут ніякої залежності. Е, Також на станції отут е, збоку є додаткові роз'єми, е, які теж е, дуже зручні в використанні. Перший це у нас е, порт Anderson, вихід е, дванадцять вольт, тридцять ампер максимально.
Ну, скажімо так, ним все-таки не дуже часто користуються в Україні, більше в Америці ми бачимо це використання. Але якщо вам потрібно, наприклад, плюс-мінус там до тридцяти ампер, наприклад, лед-стрічку якусь під'єднати, да, або там зробити якесь якісне освітлення, то ви можете його теж використовувати таким чином.
Да, цілком е, можливо це робити. Далі у нас є вихід як в автомобілі прикурювача. Те ж саме ви сюди можете підключати прилади, які у вас працюють від такого роз'єму. Це компресор автомобільний, колеса підкачати або матрац. Е, Це може бути е, пилосос автомобільний, да, який можна підключити, якийсь мобільний холодильник. Е, В крайньому випадку сюди можна просто встановити адаптер і збільшити собі кількість ю ес бі розеток для зарядки якихось невеликих побутових приладів. Е, Далі у нас є роз'єми, які е, <clears throat> чудово підходять для того, щоб заживити якусь мікроелектронику або ваш роутер, щоб не займати розетку двісті двадцять блочком. Те ж саме підключаєте сюди е, ваш роутер, він отримує живлення і працює.
Порт називається ді сі п'ятдесят п'ять два один, і кабель, до речі, йде разом зі станцією у комплекті.
Е, да, є один кабель для підключення, якщо потрібно декілька приладів підключати, ви просто докуповуєте ще один кабель і підключаєте спокійно. Е, далі у нас є е, роз'єм для підключення е, зовнішнього монітора, який дозволяє, він дублює інформацію, все, що у вас є на дисплеї, доз-, дозволяє, е, зручно відслідковувати і бачити показники, якщо вона, наприклад, сама станція у вас встановлена десь в шафі, в підвальному приміщенні, да, тобто, е, як додаткова модель.
В підвальному підміщенні. Да. Ну, і, але, до речі, його можна під'єднувати двома способами. Можемо через Bluetooth, але відстань має бути не більше п'ятнадцяти метрів, навіть через стіни, я пробував це теж. Або, звичайно, за допомогою RAM сорок чотири, сорок п'ять кабелю.
Да, або через кабель. Е, далі ми маємо кнопку I O T Reset. Це потрібно для підключення через додаток до станції. Що?
І, до речі, тут ви можете теж побачити якраз серійний номер, е, самої вашої зарядної станції. І чому це важливо? Тому що якщо, не дай Боже, з вашою станцією що сталося, якраз за допомогою серійного номера ви можете перевірити, чи ця станція в Україну була завезена офіційно чи ні. Для цього вам потрібно зайти на сайт EcoFlow Ukraine, зайти у розділ «Сервісний центр» і, е, да, технічна підтримка і перевірка серійного номеру.
Технічна підтримка, перевірка серійного номера.
Тому перевіряйте, щоб ваша зарядна станція офіційно була завезена в Україну і мала е, справедливу гарантію і е, сервіс від компанії EcoFlow Україна. Ну і я думаю, що варто сказати про один невеличкий мінус цієї станції.
Ти, мабуть, маєш на увазі вагу?
Так, коли ця станція, коли я часто нею використовував, уявіть собі, сорок п'ять кілограмів, сорок п'ять кілограмів зарядна станція. Її, коли відключений ліфт і ти живеш на п'ятому, а ще гірше на дев'ятому поверсі, реально досить важко туди нести. А, так, звичайно, ми можемо стати, у нас є ось, у нас є колеса, і її можна за собою возити. А, і це насправді дуже сильно допомагає. Але все-таки вага цієї станції, не те, щоб це був мінус, тому що ми розуміємо, ну, є акумулятори. Є акумулятори, вони е, важать досить багато. Але, е, бачиш, EcoFlow все-таки продумали ще й додаткові якісь можливості для транспортування такої важкої станції. Ну, але тут маємо, що маємо, тут ми нікуди від цього не маємо дітись. До речі, щодо акумуляторів. Акумулятори у цій станції літій залізофосфатні. Це найбільш сучасні, які є на сьогоднішній день. Гарантія на цю станцію складає три роки. А от е, якщо ми говоримо про кількість циклів, про що, до речі, теж дуже часто запитують е, наші покупці, е, вона складає три з половиною тисячі циклів. Це е, в щоденному використанні, ну, майже десять років, якщо ви кожного дня прям її будете використовувати. Але м, насправді, ну, мало хто це зараз так робить. І, ну, вона вам прослугує, я думаю, більше, мабуть, п'ятнадцяти років. Тобто це не означає, що після трьох з половиною тисячі циклів а, вона просто перестане працювати. Вона просто втратить там до двадцяти відсотків своєї ємності. Якщо було три і шість, то відповідно стане приблизно два, два і сім, два і вісім кіловати, які абсолютно нормально так само ви зможете використовувати і через п'ятнадцять років ще, і ще більше, і ще довше. Тому ось така в нас вийшла станція. А, насправді на сьогоднішній день те, що ми бачимо, вона дуже користується популярністю в Україні. Звичайно, що EcoFlow теж не буде стояти на місці, вони будуть випускати більш оновлені версії навіть цієї моделі, але ось ця модель, вона вже завоювала свого покупця в Україні. З особистого досвіду можу лише додати, що вона дуже класно співпрацює з нашим генератором, тому що в зимовий якраз період, коли там в будинку не було чотири дні світла, я її просто під'єднав до нашого генератора газбензинового, і автоматично тільки но станція розрядилась, він запустився, зарядив акумулятори до ста відсотків і сам вимкнувся. Це дуже класно, це дуже економно. І в такому тандемі, коли вони працюють, я розумів, що в мене будинок, він завжди буде з електроенергією. Тому дуже раджу, якщо ще хтось планує, ці станції ще є в Україні, вони є в магазині у Києві, у Богдана. Тому, будь ласка, звертайтесь і розглядайте її як варіант вашої енергонезалежності у вашому будинку. Дякую тобі, Богдане, за те, що ми сьогодні розповіли про цю чудову станцію.
Дякую, Сергію.
А вас, вам я точніше рекомендую підписуватись на наші соціальні мережі, щоб дізнаватися, які ще новинки, які ще станції будуть з'являтися незабаром в Україні і чому вони такі класні, як EcoFlow DELTA Pro. Дякую вам, на все добре.